Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися рубрику «Перемога України». Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Скажіть, покажіть, що заважає позбавити Росію ядерної зброї. Е, дивіться, шлях відкритий, щоб це відбулося. Зерно посаджене, яке дасть свій плод, що Росія буде позбавлена ядерної зброї. Що Росія буде, як уміряність вийшла, що її якось погасять, щоб вони не робили цього. Верховний суд вийшов, що буде щось відбуватися, якісь події з оцим дураком в Кремлі, який всім керує, який, ну це вийшла карта, що він сумасшедший просто, що він ополоумівший керує і робить шкоду собі і оточуючим країнам. Десятка кубків вийшла, що так, що вони будуть позбавлені цієї ядерної зброї і що буде свято. Це задоволення від того, що ми отримали те, що ми хочемо, що в Росії немає ядерної зброї. Якось воно вирішиться. Перешкод нема, нема що перекривати. Що заважає Україні перемогти Росію? Коли перемога? Е, там дата перемоги, вона змінилась, дата, змінились обставини і змінилась дата. Були дуже такі гарні обнадійливі прогнози, і вони зараз вже не такі обнадійливі. Давайте ще раз перевіримо. Ситуація по війні, вона змінюється дуже швидко. Багато дійових особ і ось кожного свобода вибору. Кожен впливає як хоче. Що заважає Україні перемогти Росію? Скажіть, покажіть, які перешкоди для перемоги України над Росією? Які перешкоди? Ну, тут перша перешкода – нема зброї, нема чим відбиватися. Тобто на нас нападає такий хижий лютий звір. Ми голі босі, ручки не тримають ніякої зброї. Нема чим відбиватися. Ось. Стабільна оця зима для нас дуже важка. Багато загиблих, стабільно, погано, складно. Так, хтось від нас відвернувся, хтось з союзників від нас відвернувся. Обіцяли одне, зробили інше. В минулому була гірша ситуація, зараз покраще. Оце карта конфлікту, що бої йдуть зараз запеклі, страшні бої.
Потім. Сімерка пентаклей. Ми щось робимо самі. Щось робимо самі, нарощуємо якесь виробництво зброї. Зараз його не вистачає, але воно, ну, буде більше, більше, більше зерно посаджено і буде плоди пізніше. Трошки треба часу, щоб воно там производилось в нужному количестве. Так. Що заважає перемогти? Що заважає перемогти? Працюємо над цим. Хорошо. В роботі. Колесо фортуни, отшельник. Ми стали мудріші і буде наступ. Буде наступ дуже, е, який призведе до миру, до перемоги. Наш наступ справжній, коли у нас буде все, що нам необхідно, здійсняться наші мрії. Добре. Але центральні карти, бачите, що протистоїть цьому. На дні колоди сім жезлів у нас. Ось ця карта, що є якісь таємні договоренності, що нам обіцяли і не дали, що ми на коленях не можемо. Але ми трошки поображались, погорівали і цю зброю зробимо самі. Сімерка жезлів – це коли людина сама за себе бореться. Ми знайдемо, чим відбитися, знайдемо інші істочники, де взяти цю зброю, зробимо самі, зробимо все, що можливо, щоб дати ворогу відсіч. Оце, оця карта протистоїть оцій карті. Бачите, тут нема зброї, тут же вона з'явилась. Що не переживайте, все буде. Ось, і беспокойтесь о себе самі. Це то, що скрито на дні колоди. Суть происходящего, що ловко викрутитесь із этой ситуації. Зробите самі собі все, що потрібно. Ваш внутрішній огонь укаже вам путь. Ви переможете. Добре. І ваші мрії здійсняться. Я прибираю все, що заважає. Заперечую. Ці всі. Це хороша карта, хай буде. Це я прибираю, заперечую. Те, що ми відбиваємося, залишимо. Заперечую. Прибираю перешкоди. Заперечую. Ну, це що карта, що нас залишить сам на сам з цією війною. Що як самі там розбирайтесь, отак, заперечую. Так, ми розберемося. Складні часи, такі, сама складна ситуація, вона вже в минулому. Ми зараз не такі слабкі, як здається, як хочемо казатися.
Трошки вводимо ворога в оману. І це правильно. Це так треба робити. Не треба ворогу все розповідати. Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають перемогти Росію, щоб Україна отримала перемогу над Росією. По Верховному суду да буде так, щоб були звільнені всі території українські від рашистів. І прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, всі бомби, снаряди, дрони ворожі на голову тим, хто надає накази ці розстрілювати Україну, хто виконує ці накази, хай весь цей негатив, всі ці бомби, і снаряди, і дрони, і ракети полетять на них, на їх голови, на їх сім'ї, на їх територію, на Росію. По Верховному суду повертаю все назад, та буде так. Вищі сили, поверніть все назад на них. І так буде. Так, що там у нас наступне питання? Що заважає світу надати Україні необхідну військову допомогу? Надавати зброю і літаки. Так, скажіть, покажіть, що заважає країнам в світі, країнам-партнерам надавати всю необхідну нам зброю, в тому числі літаки для перемоги. Скажіть, які перешкоди? Вони домовляються щось між собою, вирішують. Одні дев'ятка кубків, що дають все, що можуть, собі щось, от у них є десять, один вони залишають собі, дев'ять віддають нам. Майже все віддають. Так. Так, що, що заважає? Страх. Заважає страх, що на них нападуть, що в них все добре, і вони намагаються не втручатися так сильно, щоб не прилетіло їм. Бояться. Можливо, їх запугують. Оце сім жезлів знову, що самі собі робіть опір. Верховна жриця, таємні якісь домовленості є, що нас кинуть, не втручатися, не допомагати. То цей Путлер дуже хитрий. Так.
Да, по дьяволу. Предательство, обман. Ми в позиції жертви і можемо всі загинути. Так. Перешкоди є, але все в наших руках, ми це зробимо. Дивіться, оця війна, вона контрольована вже Україною. Що вже ми диктуємо, що, що буде. Що ми вже взяли в руки цього хижого звіра, ми його, ну, візьмемо в руки. І закриємо йому рот, якщо не буде він так нападати. Під контролем буде. Так, що заважає світу? Ну, страх, бояться і домовленості, таємні якісь переговори. З Путіном якісь домовленості в них є. Бояться втратити те, що мають. Дивіться, і це предательство з їх сторони. Предательство, предали. Дивіться, в них зараз десять пентаклів, все добре. Вони бояться, що це буде зруйновано, що люди залишаться без домівок. Заперечую це все. Залякали. Заперечую, заперечую і перекриваю. Перекриваю. Тобто зараз нас залишили сам на сам. Той їм наобіцяв, що я не буду застосовувати ядерну зброю, а ви їм не давайте ніякої іншої зброї. Все. Такий хитрий путлер. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають країнам-партнерам нашим давати нам всю необхідну зброю для перемоги, в тому числі літаки в достатній кількості, щоб ця війна якомога швидше скінчилась. По Верховному суду буде так і так буде. Прибираю перешкоди, знімаю всі морочки, всі таємні домовленості руйную, бо з Росією домовлятися не можна, вони брешуть. Та буде так і так буде. Вони зрозуміють, що ці брешуть. Ну, не хочеться, щоб ми при цьому пострадали. Так, полонені військові, цивільні діти, жінки, коли повернуться в Україну, чи є перешкоди? Що заважає поверненню? Що заважає поверненню полонених? Скажіть, покажіть.
Ви знаєте, ця ситуація, вона скоро зрушить з місця. Там в Росії також оці жінки, вони не отримують своїх полонених, тобто нема обмінів, і вони також чекають. Там назріває щось, якась агресія з цього приводу, що будуть обміни, що їм прийдеться, що вони відкриють шляхи для того, щоб своїх чоловіків забрати, і їх будуть це міняти. Обміни почнуться, да, що повернуться. Дуже хороший вийшов розклад, що в цьому плані щось будуть якісь зміни. Ага, ще я забула подивитися, коли кінець війни. Коли закінчиться війна, скажіть, покажіть. Коли скінчиться війна між Укра... між Росією і Україною? Коли скінчиться війна? Чи буде це в дві тисячі двадцять четвертому році? Весна, літо двадцять четвертого року. Це буде кінець війни вже, скажіть? Завершення війни. Весна, літо. Ні. Ще будуть бої. Так. Чи буде кінець війни? Осінь двадцять четвертого року. Осінь двадцять четвертого року. Це буде кінець війни вже? І ще ні. Руйнування, обстріли. Боже, який кошмар. Так, чи буде завершена війна до кінця двадцять четвертого року, скажіть? Припиняться бойові дії, обстріли ракетні до кінця двадцять четвертого року. Ага, кажуть, що ти дуже поспішаєш. В такій ситуації, як ви зараз опинились, це навряд. Ще буде сила при застосовуватися. Ось, карта мир вийшла. Карта мир вийшла. До кінця двадцять четвертого року повинен настати мир. Потроху-потроху треба силою відбивати оцей мир. Так, це буде осінь. Осінь двадцять четвертого року, бо тут є карти осені і літа. Що літом ще ні, а осінню можливо. Так, осінь. Давайте літо двадцять четвертого, це кінець війни. Літо двадцять четвертого, кінець війни. Ще не кінець. Осінь двадцять четвертого року, це кінець війни. Новини про це, що наші хлопці зробили неможливе. І закрили шлях ворогу до нас. Да, відступ. А восени ворог буде, ну вони соберуть свої манатки і відійдуть. Виведуть війська. Осінь двадцять четвертого року. На сьогоднішній день така ситуація. Далі будемо дивитися ще.
Карти Таро — це така штука, що треба дивитися, дуже мінлива ситуація і все може помінятися дуже швидко. На сьогоднішній день вийшов у нас, бачите, осінь двадцять четвертого року, що це буде вже мир. Так, що я ще хочу подивитися? Що заважає Путіну або той особі, яка виконує його роль зараз, померти і зникнути, щоб розвалилась оця, була знищена кремлівська влада. Так, які перешкоди для цього? Там вже все нестабільно, погано. Предатель на предателі. Верховний суд по ним пройдеться, вони отримують все, що вони заслуговують. Я так розумію, там дьявол почав свої проділки внутрі оцієї путінської влади, кремлівської, що вони зараз самі друг друга передушать. Боротьба за власть у них починається. Боротьба за владу. Є вибір. Хочуть поставити якогось до влади із сім'ї свого. А чи вийде це? Навряд. Навряд це вийде в них. Стоять перед, вони перед вибором якимось, вони думають, кого замість цього Путлера, кого ставить. Хочуть свого, але не вийде в них. Там буде варіанти, будуть варіанти. Так, прибираю все, що хороше, залишаю все, що погане. Заперечую. Секрет, тайна, все покрито мраком, карта секрета вийшла, що це дуже скривається, все, що там насправді відбувається. Подковірні ігри. Заперечую, залишаю, заперечую, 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 залишаю, заперечую, залишаю, залишаю, залишаю. От хай все погано їм залишиться. Зараз ще повернемо все, що вони наробили українцям, Україні. Перекриваю. Хочуть жити щасливо, бачите? Залишитись при владі, при грошах. Тримаються за цю владу. Дуже сильно, міцно.
Так, отак я зроблю. О, щось не те витягла. О, отак. Це правосуддя. Верховний суд і земний суд. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу, поверніть на голову Путіну або той особі, що зараз виконує його роль, його посаду займає, всі кремлівські владі, всі ці путінські кремлівські владі, поверніть на їх голови всі жахи, всі страхи, всі смерті, всі знущання, руйнування, все, що вони роблять на території України з жахливого, поганого, ці всі розстріли щоночі. Поверніть на їх голови, на їх сім'ї, на їх домівки. По Верховному суду хай вони за це все отримають. По заслугам їх, хай ця вся зброя їхня на їх голову впаде, та буде так і так буде. Повертаю все назад. Дякую всім за увагу. Поширюйте відео. Кожен перегляд посилює дію цього обряду. Ці всі перекривання, вони повторюються, повторюються стільки раз, скільки його дивляться. Обряд повторюється, він стає сильнішим, набирає обертів. Тож дивіться, поширюйте. Дякую всім, що ви мене дивитесь, і дякую дуже за донати. І до зустрічі на каналі. Все буде гарно, не переживайте. І слава Україні!